Доброго дня, шановна студія.
Ну, власне, маємо таку інформацію. Наскільки, перше, вона відповідає дійсності і про яка ситуація на Хмельниччині? Якщо по всій Україні з 54 тисяч ліжок, не ліжок, а палат безпосередньо, лише 12% мають систему кондиціонування, то на Хмельниччині яка ситуація із цим?
На жаль, міністр сказав правду, це так і є. Це прикрий випадок. На сьогоднішній день у нас із 2,5 тисяч палат, в яких надається допомога нашим хворим, трошки більше 5% забезпечені кондиціонерами. Хочу зауважити, що це системна проблема, вона виникла не вчора, але сьогодні громади мають достатньо фінансового ресурсу, щоб забезпечити заклади охорони здоров'я, в тому числі і кондиціонерами для створення безпечних і комфортних умов перебування наших хворих. Тому робота ведеться. За останній місяць практично вже більше половини лікарень провели процедуру закупівель по кондиціонерам, і переконаний, що ті завдання, які ставить наше Міністерство охорони здоров'я перед закладами охорони здоров'я Хмельниччини, до 1 січня будуть виконані. Звичайно, 100% ми потреби не забезпечимо наших хворих в кондиціонуванні повітря, але в той же час пріоритети будуть виконані. І я переконаний, що за 24 рік ми зможемо створити безпечні, комфортні умови для переважної більшості наших хворих.
Ну, зрозуміла річ, що це повинно бути, тому що якщо згадати, яка була спека буквально кілька тижнів тому, а люди, які не можуть там, наприклад, виходити з палат чи навіть і далі з приміщення, перебувати в такому задушливому, ще й не одному, ну це насправді може бути пекельно і може додавати ще якихось, мабуть, негативних наслідків для здоров'я, окрім того, що і сама хвороба. Скільки коштів взагалі на ось подібні речі потрібні? Чи, ну, от зараз ви кажете про те, що громади про це знають і мають ресурс. І ми знаємо, що зараз в громади з 1 жовтня частину ресурсу велику достатньо переспрямують із місцевих бюджетів до бюджету державного, до спецфонду, який теж буде, зрозуміла річ, робити добру справу, централізовано закуповувати і дрони для нашого війська, і подібні речі. А чи матимуть, ну чи прораховано ось в зв'язку із цією інновацією суми на закупівлю тих самих кондиціонерів? Бо далі я, зрозуміло, буду вас питати, які пакети НСЗУ не буде фінансувати. І ось, щоб ми зрозуміли, як одне від іншого залежить.
Ну, по-перше, хочу зауважити, у нас лікувальні заклади – це будівлі, вони розташовані в будівлях 30-х років або початку 60-х, 70-х років побудовані. Тому технічно зробити за короткий період системи безпечні, в тому числі і по кондиціонуванню, воно надзвичайно важко. Тому тут комплексний підхід, тут треба змінювати електромережу цих будівель, відпрацьовувати відповідні проектно-кошторисну документацію, і тільки наступно, коли ми забезпечимо енергетичну складову, тоді вже проводити кондиціонування в тих чи інших палатах. Тому зрозуміло, що цей процес буде трошки розтягнутий в часі, але ви правильно зауважили, що є пріоритетні напрямки, це надання хірургічної допомоги, відділення реанімації, відділення, де хворі тривалий час перебувають з обмеженням своїх рухових можливостей. Звичайно, пріоритети будуть іменно в тих відділеннях, в яких перебуває відповідна категорія хворих, пологові відділення та інші, інсультні відділення. Звичайно, одночасно це не буде проводитись у всіх відділеннях, але ще раз, пріоритети визначає керівник закладу охорони здоров'я разом з власниками. Департамент охорони сприяють максимально ефективному впровадженню системи кондиціонування в цих закладах і контролюють виконання. Це те, що сказав міністр, однозначно ми будемо контролювати і сприяти, щоб воно виконувалося.
Ну, а гроші будуть на це? Чи відомо вам вже про це?
Звичайно, так. Я ще раз зауважу, що вже проведені в багатьох закладах процедури закупівель. Відповідно, є певні рішення сесій громад про виділення коштів. Також заклади отримують кошти від Національної служби здоров'я, а створення ще раз безпечних і комфортних умов – це одна із вимог отримання коштів від Національної служби здоров'я. Тобто на закупівлю кондиціонерів заклад може свої кошти, які отримує по програмі медичних гарантій, спрямовувати. Тобто це є цільове використання коштів.
Тепер щодо ось того, що певні пакети від НСЗУ можуть неоплачувані бути у випадку того, якщо до 1 січня 2024-го, тут якраз це зазначено, ми говоримо ще про наступний рік, коли маємо встигнути все зробити, до 1 січня 2024-го, які можуть бути не відшкодовані, які не покриватимуться. Чи зараз вже йдеться про конкретний перелік, чи над ним працюють і, можливо, так як ви зараз кажете, зрозуміють те, що не можна одразу скопом за такий короткий проміжок часу в великих приміщеннях, в яких не було ніколи там нормальної вентиляції, зробити таку, ну, комплексну систему кондиціонування, то це може бути відтерміновано. Чи є вже складений певний список?
Вчора була якраз нарада під керівництвом нашого міністра Віктора Кириловича. Він проводив нараду з директорами департаментів, також профільними заступниками, керівниками голів адміністрації. Значить, ще раз було наголошено то, що там, де є палати, там повинна бути відповідна система кондиціонування повітря.
Звичайно, буде визначений певний відсоток від тої кількості палат, які заклади повинні зробити системи кондиціювання. І я переконаний, що це не буде позбавлення якихось пакетів, але виставлені якісь критерії, які ми в кінці повинні досягти для того, щоб в кожній палаті були створені умови для кондиціювання повітря. Точно так же хочу наголосити, як по ковіду. Нам ставили відповідні терміни, і ми за певний час, проміжок часу забезпечили майже 100% палати, де хворі з ковідом знаходились на лікуванні, кисневою підтримкою централізованою.